Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Хлопці ще шаткують капусту, питаємося по цінах. Яка ціна на капусту? Яка ціна?
десять гривень за кілограм.
По десять гривень. Моркву ще маєте? Морква скільки?
Морква тридцять гривень.
Морква по тридцять. І ще готову маєте?
сто п'ятдесят гривень відерко.
сто п'ятдесят гривень ось таке відерко.
Різана десять гривень.
А скажіть, будь ласка, а ще в неділю працюєте?
Працює.
Працюють в неділю.
Я тут буду. Якщо що, приходимо з десятої години, ми тут. Чекайте.
Так, вітрина, подивіться яка. Помідорчик такий в яку ціну?
сімдесят.
По сімдесят, а ось такий по дев'яносто, а ось така редька по двадцять п'ять.
дев'яносто. двадцять п'ять.
Що це? Це наступна інакша ціна, так?
п'ятдесят.
По п'ятдесят, а пекінка по двадцять.
двадцять.
Ой, у вас є салата ще снігова. По сто гривень, такий перчик.
тридцять.
По тридцять гривень, а менший? Така сама ціна. Чекайте, я покажу, що це таке є. Це огірочок, так?
Кабачок, кабачок п'ятдесят.
А це кабачок. По п'ятдесят гривень, а такий перчик червоний по сто, а зелений по п'ятдесят.
Червоний чилі сто і зелений чилі п'ятдесят.
Ось такий. Ще маєте цвітну капусточку по сорок гривень. А що це таке за акція? Майже не видно. Що то таке є?
Огірок сто гривень ящик.
Огірок сто гривень, отакий ящиком є. Так, накриваю, щоб не змерз. А така капуста?
двадцять.
По двадцять, а синя?
Синя п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, а молоденька?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. Майже все вас запиталася. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. А помідор в яку ціну ось такий? Ціну він? По сорок п'ять. Так, подивіться, ще скільки зелені є на ринку. Розмарин в яку ціну?
Розмарин триста вісімдесят за кілограм.
По триста вісімдесят, м'ятка свіжесенька по двісті п'ятдесят, а чебрець двісті вісімдесят, ось такий шпинат по сто гривень, а щавель сто сорок, петрушка сто двадцять, а кріп сто сорок, рукола двісті тридцять за кілограм, а порей?
М'ятка двадцять п'ять, ой, двісті п'ятдесят, я вибачаюсь. Нема. двісті вісімдесят. Шпінат сто. Щавлик сто сорок. Петрушка сто двадцять. сто сорок кріп. Рукола двісті тридцять за кілограм. Пора п'ятдесят.
Порей по, по п'ятдесят, так?
п'ятдесят за кілограм, да.
А що маєте, що? Ви маєте ще пекінку вроді би.
Е, Пекінку от маю.
Пекінка по скільки?
сімнадцять гривень.
По сімнадцять гривень. Це є ряд зелені, продавець.
Заходьте.
На ринку вже не є так багато овочів, тому те, що буде, те й знімаю. Брокколі в яку ціну будуть? По п'ятдесят гривень, а цвітна? По тридцять гривень. Ціна початку десятого ряду. А в яку ціну пекінка? По вісімнадцять гривень. А ось така капусточка? По сімдесят п'ять. А це є романеско. Романеско по скільки? По сімдесят гривень. А молоденька капуста?
По вісімнадцять, а цвітна? По п'ятнадцять, а синя? По п'ятнадцять, а наступна це є савойка, та? В яку ціну? По двадцять гривень. Це є десятий ряд, два, тридцяте місце. А капуста в яку ціну?
вісім гривень.
По вісім. Добре, дякую. А в яку ціну морква? По сім, а капуста? По сім. А в яку ціну капуста? По вісім, а синя?
сімнадцять.
По сімнадцять. Скільки та білороса?
вісім гривень.
По вісім гривень. Є ось така цибулька Одеса, зимова на зберігання по десять гривень. А картопля в яку ціну? По тринадцять гривень. А ось така біла і синя? По сорок гривень. О, ще у вас є гарний чесник. А чесник? По двісті гривень. Це на початку одинадцятого ряду. В яку ціну картопля? По дев'ять гривень. Сьогодні асортимент невеликий. Подивимося, що там по терміналу є. Вже в терміналі якісь новинки появилися. Ось така печеричка по вісімдесят п'ять є. Є ось такий баклажан по сто десять. Ось така печеричка по вісімдесят п'ять також. О, тут є по п'ятдесят п'ять на гурт. Ось така печеричка, а ось така по сімдесят, а ось така більша. Також сімдесят. Ще яку маєте ось ця? вісімдесят. І ось така є по сімдесят п'ять. Ось така зелена цибулька.
Пучками двісті п'ятдесят.
Пучками по двісті п'ятдесят за кілограм. Ось така салатка.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ще у вас є масляна, ось така гарна.
сто п'ятдесят. У нас всі види салату по сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Всі по сто п'ятдесят гривень.
Так.
А ось така селера.
Стебло селери таке сто двадцять кілограм і сто двадцять.
Стебло сто двадцять і сто двадцять. А редиска? О, редиска у вас ще є.
Редисочка сто гривень кілограм чудесна.
сто гривень кілограм.
Золото.
То як літом. Ще у вас є кропчик. А кропчик?
сто вісімдесят кілограм.
сто вісімдесят, а петрушка?
Дуже гарний кропчик. Петрушечка у нас по сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят, ще кінза є.
Кінза у нас є двісті гривень кілограм, наша українська, дуже гарна.
двісті гривень кілограм. А ось така м'ятка, як з городу, по двісті п'ятдесят гривень.
двісті п'ятдесят кілограм золота.
І це все можна придбати в магазині Зелень, двадцять шість Б, Зелень. Якщо у вас є магазинчик на ринку Шувар у Львові, і ви хочете, щоб про вашу продукцію дізналося якомога більше клієнтів, звертайтеся, зроблю дуже гарний огляд.